Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на занятті сенсорного виховання. По полях, садках гуляю, всі дерева прикрашаю. Затягнула хмарки осінь. Здогадались, дітки, хто це? Так, це осінь. Вона вас вітає і пригощає. Подивіться, що вона нам принесла. Та це ж смачні, запашні, червоні яблучка. Дітки, а їх багато чи мало? Подивіться, будь ласка. Так, їх багато. Дітки, а ви любите яблучка? Вони смачні і солодкі, корисні. А як ви вважаєте, хто ще любить яблучка? Які тваринки? Так, це їжачок і зайчик. А ось вони граються на галявині. Подивіться, будь ласка, зайчиків багато чи мало? Багато. А їжачків багато чи мало? Так, він один. А давайте наших маленьких лісових друзів пригостимо яблучками. Їжачку дамо одне яблучко, а зайчикам багато. Дітки, а назвіть, яким кольором у нас яблучка? Червоні, молодці. А тепер спробуйте визначити самі, дітки, чого багато, а чого мало. На картинці листочків багато чи мало? Так, листочків багато, а квіточка одна. Морквинок багато чи мало? Так, морквинок багато, а капуста одна. Дітки, а сонечок одне чи багато? Одне. А хмаринок? Хмаринок багато. Молодці. Метеликів багато чи мало? Багато. А цукерок? Одна.
Тітки, а ялинок багато чи мало? Багато. А пеньочків? А пеньочків один. Молодці, дітки! Ви сьогодні визначили, чого багато, а чого мало. Отже, завдання на сьогодні. Покладіть, будь ласка, біля себе багато іграшок і сфотографуйтеся. Дякую за увагу. До побачення!